Тих, які прийшли поклонитися Богу під час свята були деякі греки, ті приступили до Филипа, що був з вицарії глелезької, і попросили його так мовивши. Пане хочемо побачити Ісуса. Приходить Филип, говорить Андрієві, а Андрій з Филипом знову ж таки приходять та й говорять Ісусові, і відрікає їм Ісус. Прийшла година для прославлення Сина Чоловічого. Істинно, істинно говорю, вам. пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не заумре, залишиться саме одне. Коли ж за, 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 умр, заумре, то рясний плід принесе. Хто життя своє любить, той погубить Його, хто ж зненавидить своє життя на цьому світі. Той збереже його, щоб жити вічно. Хто служить мені, хай іде слідом за мною. І де я там і слуга мій буде. Того, хто мені служить, пошанує отець. Тепер стривожилась душа моя, і що мені казати? Спаси мене, Отче, від години цієї, але на те ж я і прийшов на цю годину. Отже, прослав своє ім'я. І голос із неба злинув, і прославив, і знову прославив народ, що стояв там і чув те, говорив, то був грім, а інший ангел промовляв до нього. Та сказав Ісус у відповідь: не заради мене і злинув голос той, лише заради вас. Тепер світові цьому суд, тепер вигнаний буде геть Князь цього світу. Я ж. Коли від землі буду піднесений, усіх притягну до себе. Це сказав він, щоб зазначити, якою смертю він умре. Слава Господні! Слава Христе! Яка й слова Святої Євангелія знищать наші гріхи. Амін. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Шановні наші чідяки, люблені в Христі. Браті і сестри, дорогі і кохані Божі діти? Чули ми сьогодні в Євангелії Святого Йоанна, як люди прийшли до апостола Филипа і просили, ми хочемо побачити Ісуса. Ніби це речення таке просте, зрозуміле для нас. Але що так насправді може? Доторкнути нас в цьому реченні. Коли дивимось на свою поставу, на свою поведінку, на наше щоденне життя, ми так багато речей бачимо кожного дня з ранку до вечора, стільки бачимо людей, які десь проходять поміж нас, коли ми йдемо до праці чи повертаємось. І навіть коли ми хочемо. Зрозуміти, в якому сенсі ці люди хотіли бачити Ісуса. Знаємо, що це речення теж нас відносить до Старого Завіту, коли Ізраїль йшов на пустині 40 років з Єгипту до обіцяної землі в Ханаані. Був такий момент, коли люди зневірились, і коли була кара Божа над ними, коли. Господь послав їм ядовиті змії, багато людей вмирало. І коли Мойсей молився за цей народ, бо його просили люди, що перепросив Бога від нас за нашу невіру, за зневірство, за нашу невірність, власне, Бог сказав: зроби мідяного змія, і кожен, хто подивиться на нього, буде спасений. І так сталося. Люди, які тоді були на пустині разом з Мойсеєм, кого цей змій десь вкусив. вони дивились на спорудженого змія мідяного, який був повісений на палиці високо, і залишались при житті. Один, один такий момент, такий нюанс, який можемо там зауважити. Це різниця між тим, щоб дивитись і вдивлятися або придивлятись, бути уважними в цьому, на що ми дивимося. Напевно, в такий момент, коли йшлося про життя чи смерть цих людей, вони спеціально не придивлялись до цього знаку, до цього мідяного змія, не роздивлялись, скільки він може мати розмірів, яка ширина, яка довжина його, з якого матеріалу він зроблений. Тільки знали одне, потрібно подивитись, і вони отримають життя, вони залишаться при житті, будуть зцілені. І так само Ісус, Він одного разу в Євангелії говорить, що ці люди жадають знаку, але жоден знак не буде їм даний, окрім знаку Йони. Знаємо, що Йона, коли був покликаний Богом, щоб проповідувати навернення в Ніневірі. Він також зі свого людського страху якось налякався, не хотів йти туди, напевно, така трудна ситуація там була. І знаємо, що з ним сталося, що його викинули за борт цього корабля, так скажемо, що там було. І його вхопила велика риба, риба кит, і потім його викинула на берег. І це був знак того, що три дні він перебував в цій рибі. Тобто три дні теж Ісус буде перебувати в землі і потім на третій день Воскресне. Це є певне, певне таке порівняння до Ісуса Христа. І, власне, так само цей змій повісаний на палиці, на пустині. Це теж сьогодні Євангелія два рази відноситься до цього, тому що перший раз каже, що хтось хотів побачити Ісуса, тобто подивитись, і це подивитись воно означало, власне. <кій> Цей знак на пустині. І також, коли пізніше Ісус каже, коли син людський буде вивищений понад землею, власне, всіх притягне до себе. Він є джерелом життя, Він це життя дасть людям, які будуть на нього дивитись. Дивитись на Ісуса, це, власне, йти дорогою за Ним, йти його слідами. Це, як, власне, маленьку дитину вчать ходити. Мама чи батько стає перед дитиною і там, де зупиниться мама чи тато, там дитина йде в цю сторону. Якщо ми повернемо трошки в бік, дитина також йде в іншу сторону. Не потрібно навіть говорити, що лівіше йде правіше. Вистачить змінити своє місце, і дитина сама йде в цьому напрямку. Тобто, якщо Ісус буде вивищений, Він притягне багатьох. До себе. Це була теж заповідь того, в який спосіб Ісус має померти на Христі. Але важлива річ, те, про що ми почали говорити, про спосіб цього дивлення. Ми можемо, наприклад, побачити в бібліотеці багато книжок, але щоб придивитись, потрібно цю книжку взяти в руки, перелистати її, і тоді ми скажемо: так, я таку книжку бачив в бібліотеці, про яку хтось там говорив. А якщо ми прийдемо і. Просто подивимося очима так вправо-вліво на різні книги. І ця книга буде там, але ми її не, не подивились, не роздивились, не взяли її в руки. Ми не можемо сказати, я цю книжку зустрів в своєму житті. Тому що так само, як сьогодні, ми йшли в костюм, багато людей їхали маршруткою, напевно, десь там машинами проїжджали, автомобілями проходили. І щоб ми зараз собі подумали, кого я так насправді запам'ятав. Кого я запам'ятала, наприклад, в маршрутці, ну, спеціально на когось не дивились, хоча було багато людей. <кій> тобто, про що йдеться Ісусу? Йдеться про те, щоб ми не тільки бачили Його, але помітили. А помітити Бога це не завжди побачити. Наприклад, коли ми бачимо, що якась людина добре робить, що якась людина допомагає бідним. Ми можемо сказати, я побачила в цій людині Бога. А його там, ну, скажімо так, видимим знаком не було. Не було там видно Ісуса, щоб він стояв біля якоїсь людини. Але ми кажемо, що ця людина є добра, що в цій людині ми побачили Бога. Тобто помітити це не означає завжди фізично побачити. Ми не раз кажемо, що я, наприклад, почув якийсь голос в собі. І зрозумів, що так повинен поступити, що мій вибір повинен бути такий. Але цього голосу не було, ніхто не говорив. Як ми можемо почути? Ну, не завжди вухами, правда, але та ж людина десь відчуває серцем, має інтуїцію, передбачає певні речі в своєму житті. Хочемо побачити Ісуса, про що так насправді ці люди просили учнів. Прийшов Филип до Андрія і каже, власне, що така була просьба людей, вони подумали, обміркували і пішли Ісусу і про це сказати. Хочемо побачити Ісуса. З другої сторони, коли ми читаємо Святе Писання, це є власне, книга, яку ми можемо читати і вправо, і вліво, скажімо так, і дивлячись на книгу, і так якби книга дивилась на нас, можемо так образно розвернути цей листок з обратної сторони і прочитати такими словами, що Ісус приходить до учнів і каже, що хоче побачити людей. Ще раз собі це так скажемо, щоб добре зрозуміти, щоб ви зрозуміли, яка є сьогодні, скаже, жінка на це. Допустимо, що в цих людях це ці люди це є ми. Вони грають нашу роль, і ми приходимо до апостолів і кажемо, що от ми зараз, які тут зібралися на службі Божій, ми хочемо побачити Ісуса. І другий варіант це те, що Ісус прийшов до учнів і каже, я хочу цих людей побачити, які прийшли на службу. Обратний процес. Тому що ми можемо тут сидіти і думати про дім, про роботу, про свої завтрашні плани, про те, до кого маємо зателефонувати. Про вирішення якихось справ. А Ісус хоче, щоб Він нас побачив, тобто нас повністю, не тільки присутніми тут, бо ми прийшли і сидимо, але побачити нас, побачити нашу думку, побачити нашу мрію, побачити наше прагнення, побачити наші клопоти, побачити нашу радість, Тобто побачити повністю все те, що нас становить. Бо ми можемо бути раз такими людьми, раз інакшими. Ми завжди є собою, правда, але <кій> дуже часто хтось може сказати, я тебе не пізнаю, ти сьогодні такий сумний, або ти сьогодні такий знервований, або сьогодні ти якийсь загадочний, я тебе сьогодні не пізнаю, це не є ти. І часом нам хтось таке може сказати. Тобто, що має в нас відбутись, якими ми повинні бути, щоб люди сказали, так, я тебе знаю, це ти на 100%. В який ми спосіб, це вже питання кожному з нас, в який ми спосіб маємо тут бути присутніми, що потрібно зробити, щоб Ісус, коли прийде скаже, так, я знаю цих людей, я бачу, що вони зараз є тут, що вони десь не літають думками, не знати де. В який спосіб своїм життям ми повинні відповісти Богові, щоб Ісус, коли прийде до учнів своїх і скаже, я хочу побачити цю людину. Як ми маємо жити, щоб Ісус нас побачив, щоб ми перед Ним не ховались, щоб ми не вдівали якісь маски, щоб ми не були іншими людьми. І власне те, що Господь каже, коли я буду вивищений, то притягну всіх до себе. Можна навіть сказати таким словом, привлечу до себе всіх, заманю всіх до себе. Тобто це буде його реклама. Знаємо, що сьогодні кожна реклама, яка є на світі. Хочу бути найвищою, нема такої реклами, щоб десь була намальована внизу. Хоча, скажімо, сьогодні так дивитись ну, психологічно і приготовлюватись до різних реклам, то навіть може бути і на землі якась реклама. Наприклад, багато дорожніх знаків є намальованих на асфальті. Наприклад, коли йдемо біля ждевок залу в Києві, то прямо на тротуарі написані якісь реклами там. Ремонт годинників, чи там ремонт меблів, чи, наприклад, там не знаю, ксеру, послуги якісь там. Ну, йдеш і відразу бачиш на, на підлозі, написано номер, стрілка, тому що розраховують на всіх, на людей, які дивляться вгорі, десь там на пташок, там є висока реклама. Люди, які там роздивляються вправо, вліво теж є готові реклами. І люди, які може десь там не мають часу на це все, дивляться під ноги, щоб не зашпортнутися, і там теж їх чекає реклама. Тобто це вже є певний спосіб цього, але найправильніший, найпростіший варіант це те, що ми беремо якусь табличку і підносимо наверх. Наприклад, коли в'їжджаємо в якесь місто, то назва цього міста, наприклад, Бровари чи Київ, чи якесь там інше місто. Вона завжди є на піднесеному чомусь, чи, чи дві якісь палиці, чи дві труби, чи якийсь там підморок, і це завжди є наверху, щоб люди побачили, що починається якісь, якась місцевість. І власне, через що був піднесений Ісус через терпіння і смерть на Христі? Це була Його слава, це була Його реклама. І якщо ми йдемо слідом за Ісусом Христом і хочемо бути десь вгорі, то мусимо дуже вважати, про що ми просимо Бога, так як двоє учнів прийшли до Ісуса і казали, ми хочемо в твоїй слави бути з правої і з лівої сторони, коли ти будеш керувати, правити світом. Ісус їх запитав, чи ви знаєте, про що ви просите? Ось, такий, скажімо, варіант Ісус нам дає. Якщо ти хочеш бути знаменітий, якщо ти хочеш, щоб про тебе почув цілий світ, якщо ти хочеш, щоб тебе... Дуже поважавний, щоб ти мав авторитет, щоб ти заслужився чимось, то мусиш зробити так, як я. Запрошую тебе на Хрест, а перед тим ще на Тиренові вінок, дочування і так далі. І потім, як ти висів на Христі і воскреснеш, то будеш з нами на цілий світ. Така є слава Ісуса. І коли ми просимо про те, що Господи прослав нас, ми б хотіли, щоб люди знали, що ми живемо на світі, хто ми такі. То ми мусимо вважати справді про що ми просимо, бо в Бога іншого способу немає на таку рекламу, в Бога є е, така пропозиція. І власне, для нас це є теж дуже важливим, тому що коли ми досвідчуємо якогось терпіння, досвідчуємо болю, досвідчуємо переживань, переслідувань, непорозумінь, е, ми дуже часто униваємо, дуже часто якось, е, скажімо, падаємо під цим Христом, дуже часто. Нам здається, що ми є принижені. А так насправді, то чим більше є таких проблем, тим ми вище на Христі. А якщо на Христі, значить ми в почоті, в Божих очах. І ця почесть дозволяє нам приблизитись до Воскресіння, до того, щоб наше життя не було загиблим, щоб наше життя закінчилось Воскресінням. І про це сьогодні нам говорить. Святе Писання. І, власне, коли просимо учнів, покажіть нам Ісуса. Ми хочемо бачити Ісуса. То що так насправді ми хочемо бачити? В чому ми хочемо переконатися? Ті люди, які чули, що є такий Ісус, що хтось їм розповідав про нього, чули, що Він чудеса робить, напевно, прийшли, бо не бачили Його на очі свої і хотіли побачити, хто це такий. Питали учнів, Ви бачите, що стоять якісь чоловіки, може там їх було 12 чоловік, і люди не знали, хто з них є Ісус, і питали, потрапили на Филипа і кажуть, пане, покажи нам, хто з вас Ісус. Власне, так само ми, коли дивимось на Ісуса Христа, чи ми справді можемо пізнати, що це є Він. А чому так? Тому що кожен з нас може по-іншому собі його представити. Ким є для мене Ісус Христос, хто Він такий. Можемо собі навіть представити, який він ріст має, високий чи низький, чорний чи білий, скажімо, бландінь чи бронет, повний, грубший, худий. Який він є? Який він має голос? Яка в нього поведінка, як він ходить, що він говорить, які думки в нього є? Ми б хотіли насправді знати, ким є Ісус Христос. Але для нас що є найважливіше? Про що би ми просили учнів, щоб бути впевненими, що це є насправді Ісус? Остання книга біблійна, «Откровення Святого Яна Богослова, апостола, Євангеліста, тобто книга Апокаліпси, говорить про те, що будуть приходити фальшиві пророки і будуть говорити, ось я тут, але не вірте їм, тому що це раніше мусить статись, а потім прийде кінець світу, прийде Спаситель. Тобто, в який спосіб ми маємо пізнати Ісуса, щоб жити цією наукою, яку Він говорить, бо ми сьогодні можемо слухати різну науку, ми сьогодні можемо вслуховуватись в різне повчання. І насправді можемо навіть не брати собі під увагу, що ми не живемо як правдива жива церква. Що ми Можливо, дуже часто, очевидно, це не якісь там обсудження, але дуже часто можемо приходити в церкву і трактувати своє життя християнське як просто людей, які, наприклад, йдуть в кінотеатр, бо є добрий фільм, то підемо подивимось. Але коли, скажу так, практично, вже коли я зустрічаю людей, які, наприклад, говорять, що що мені робити, я там того тижня не був в костюмі. Бо трошки ніби прихворів, але міг прийти в принципі, але, але так якось ну, думав, що краще ні, бо там і сам себе погано відчуваю, і там якась температура була, і так далі. Але сьогодні вже є, то не знаю, чи можу йти до причастя, чи ні. Ну, людина сумнівається, людина сама вже не знає, що є гріхом. Але коли розмовляємо далі, каже, але знаєте, ну наступного неділю діти приїжджають, то я не уверений. Більше уверений, що не прийде, тому що треба все приготувати. Жінка там буде на роботі в цей день, вона наготується в суботу, мені треба відправити їх, і я, напевно, сам не, не справлюся так, щоб бути на службі. І він вже зараз знає, що його не буде. Це вже предварительно людина настроєна на це. Тобто виходить, що церква є. Для нього тільки такою установою, де він є відвідує, якщо насправді має час на це. Відомо, коли людина хвора, не може прийти, коли не знаю, в голові комусь крутиться, і, і, і людина страждає чи в лікарні є, ну, то трудно, щоб хтось приходив, тому що ну, церква це теж не є спортивний зал, це теж не є клуб, якийсь фітнес-клуб, що ми ходимо на тренування, якраз неділю не прийдемо, то вся програма пропаде. Це є вираз нашої любові, це є власне те, що ми живемо церквою на щодень, а в неділю збираємося як всі разом, які є людьми віруючими, щоб себе підтримати, щоб віддати честь Богу, щоб молитись не окремо, але всі разом, щоб в цей день справді відчути таку спільнотовість церкви. А якщо ми просто кажемо, бо ми так, ми входимо в костюм, зараз люди говорять. То це є відомо, може це і гра слов, але десь вона береться, скажем, ця пословиця така береться з цього, що людина так живе. Ми ходимо в костюм. Не живемо костьом, не є костьолом, не є людьми якимись такими віруючими, практикуючими, тільки я ходжу в костюм. Це так, як не раз хтось каже, мій зять ходить в церкву, я ходжу в костюм. То виходить, що кожен з них має різну заінтересованість, це ходить на музичну школу, це на художню, це на картинги, чи там ці спортивні картінги, а цей ходить допустим, на плавання. Ну і скажімо, внук ходить там на футбол, дочка на художню, внук ходить на музичну, а я в костюмі. так кожен має свій гурток в житті. Правда, Чи це є гурток, чи це є справді наше життя. І це дуже важливо, щоб ми собі дали відповідь, якого ми хочемо бачити Ісуса, чи ми Його справді помічаємо. Коли ми приходимо з таким запитанням, маємо себе раніше запитати, а якого ми хочемо помітити Ісуса, не тільки побачити, але придивитись, до чого ми хочемо придивитись. І коли ми говоримо, що в Євангелії, коли описано про Воскресіння Ісуса, і там написано про апостола Фому. І ми кажемо, що це невірний фома, тому що казав, я не повіру, поки не вкладу пальці замість свяхи і руки в бік його, де було пробите серце, не повіру. То я, наприклад, особисто склоняюсь до цього, що цей апостол настільки був віруючий, що він хотів не то, щоб побачити Ісуса Воскресло, от ви бачили а мене тоді не було, то скажіть, Він прийде, щоб я побачив, А він хотів придивитись просто придивитись, він хотів насправді якби заспокоїти своє очікування, заспокоїти свою віру. Він вірив в нього. Але, власне, хотів побачити, так, справді це ти є. Я вартий тебе побачити. Я теж хочу, так як мої співбраті, як мої апостоли, учні тебе бачили, чому я не можу, чим я гірший. Так? І, власне, для того теж скажемо, що можна в такий спосіб виправдати цього апостола. Він настільки був прив'язаний до Ісуса, настільки був, може, закоханий в Нього, що хотів насправді побачити, так, це Він. Це насправді Ісус, якого я знаю. І коли ми кажемо, Господи, я хочу Тебе побачити, то Святе Писання нас вчить, що ми можемо побачити Бога в бідних людях, в лікарні, в тюрмі, в цих попрошайниках і так далі. І чи ми в них бачимо Ісуса, чи ми бачимо Того, Кому можемо допомогти. І вже Ісус сам сказав, що не мусите мене шукати в багатіях, куркулях. ви мене знайдете в тих найменших. Якщо їм зробити щось заради мого імені, кажу вам зробити мені. Сам Ісус нас повчає, що Він є в тих людях. Якщо хтось зробить якусь добру справу для багатія, це теж добре, але. Сумніваємо, що ми це зробили для Ісуса, тому що, можливо, з якоїсь користі, тому що ця людина має моральну таку залежність, щоб нам відплатити. Коли ми якийсь добрий вчинок зробимо бідному, ми 100% впевнені, що Він нам не віддячить. Ми це робимо односторонньо. Зробили і забули. І Господь нам записав це в Книзі вічного життя, тому що ця людина нічим нам не відплатить. І це є справді жест в сторону Ісуса Христа. І, власне, для того сьогодні також просимо Бога, щоб наші очі, ці духовні очі, цей зір нашого серця настільки був добрий, правильний, з добрим намірем, щоб ми справді бачили Ісуса і в нашому житті, і в житті наших ближніх, і могли йому послужити завжди, коли є в нього така потреба, коли Він приходить до нас. Людині, щоб ми над нею приклонились, щоб ми звернули на неї увагу, щоб ми поділили наш час, наше серця, нашу любов, і щоб служачи в такий спосіб Ісусові, могли колись заслужити на це правдиве вивищення нас в Небесному Царстві. Амінь.